Вітаю вас, друзі! Це один із найсмішніших випусків, які я коли-небудь робив, і, як ви вже могли здогадатись, сьогодні ми з вами будемо сміятись із великих борців за русский язык, які навіть не знають російської мови, великих борців за русский мир, які за вказівкою своїх кремлівських кураторів сьогодні організовували у всій країні акцію під назвою «Бессмертний полк».
Чому називається марш проти фашизму, якщо сьогодні день перемоги над нацизмом?
Ну, а нацизм и фашизм, это можете мне черту провести между фашизмом и нацизмом?
Ну ні, гітлерівська Німеччина — це була власне нацистська ідеологія. Тобто сьогодні день пов'язаний з перемогою проти нацистської ідеології.
Ну, нацисты, фашисты, нацистская идеология, нацисты это на украинском, а на русском фашизм, правильно?
Ні.
Чому за вказівкою кремлівських кураторів? Тому що Росія офіційно каже про те, що саме вона за кордоном організовує ці акції.
Акции Бессмертного полка планируются по всему миру. Традиционно их главными организаторами выступают, как вы знаете, наши соотечественники, а Росзагранучреждения, ну и, естественно, Министерство иностранных дел со всеми подведомственными организациями оказывают им необходимое содействие.
Почнемо із побєдобєсія, яке відбувалось в Одесі. Там представники опозиційної платформи «За життя» партії кума Путіна, тобто російської партії, прийшли також проводити свій бессмертний полк, сфотографувались показово, а потім, коли вже відпала потреба робити фото, вони просто ці портрети поскидали на одну купу. Що цікаво, взяв участь у побєдобєсії також і народний депутат України із президентської політичної сили «Слуга народу» Артем Дмитрук, який нещодавно іще давав інтерв'ю Шарію.
Лена, Лена.
А далі почалось найцікавіше. Ватка масово почала йти до Алеї Слави та стала просити, щоб бандерівці її розстрілювали. У нерівній битві із поліцією ватка програла, у неї забрали портрет Жукова, але зрештою натовп таки дійшов до пункту призначення. Зверніть увагу, що у натовпі немає жодного українського прапора, тому що ці люди не підтримують Україну. Воно й не дивно, тому що трішки пізніше вони вже стали вигукувати гасла на підтримку тих, хто воює сьогодні проти України. І навіть стали верещати, що Одеса – це російське місто. Але тут раптом щось пішло не так.
І це той рідкісний випадок, коли я хочу похвалити поліцію. Вони у цій ситуації просто молодці. Усе правильно зробили. Загалом там було чимало божевільних.
Рассказывайте.
Ты куда приехал? Ты приехал в Одессу! Надо знать историю, с кем воюешь!
Взагалі, серед прибічників русского мира досить багато є божевільних, але оця, конкретно саме ця жіночка, припустилась великої помилки.
Не поставили, не оккупировали. Оккупанты! Одесситов фиг поставили. Слава Новороссии! Ура! Донбассу непобедимому ура!
Затримайте її, будь ласка.
І після цих вигуків жіночка пішла підтримувати Новоросію просто у райвідділок.
Слава Галичине кричать! Вы находитесь в Украине. Террористические организации здесь запрещены. Вы к войне призывать не надо. Сегодня день 9 мая.
І знову ж таки, я сам не вірю, що зараз маю це сказати, але великий плюс за цю роботу поліції. Проте це далеко не остання божевільна, яка вийшла на шабаш русского мира в Одесі. Там був іще один дуже цікавий кадр.
И только тупые не знают, что такое энергоинформационное пространство. Благодаря ему вы живете.
Благоразумие в наших головах.
Только вы остались в старой эпохе, ее уже нет. Разрушается все. Поэтому к вам едут америкосы, где будет все рушиться.
В пепел, в мусор, в грязь, в разврат, в аморальность.
Обматываем.
Якщо ви так само, як і я, не любите російську пропаганду та будь-які прояви русского мира, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде іще чимало такого контенту. Ну і не забувайте написати коментар та залишити лайк до цього відео для того, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Щось мені підказує, що сьогодні якось неправильно стали планети для ватки, тому що деякі з них явно не розуміли, чому вони туди прийшли, як, наприклад, ось оцей чоловік із портретом свого батька, який служив на Кубі.
Время, когда были на Кубе, да. Поэтому был мой отец, он там работал, действительно. И мой прадед еще когда отстаивал. Вот даже есть значки, вот я ношу, нам запрещают значки. Я вот покажу вам, видите, вот такая вот. Получается, мой дед, вот Украина, вот такая, зайдите в интернет, посмотрите.
Нашому кубінцю захотілося слави, і він вирішив іще трішечки покричати та повиганяти з Одеси бандер.
Словом, виганяв він далі бандер вже у райвідділку, а ватка, яка залишилась на місці, стала кликати до себе росіян. Відбувались навіть ритуальні танці. Але закінчились ці танці так само, як і доля тієї жінки, яка підтримувала Новоросію.
Отходим назад, пожалуйста. Отходим, пожалуйста. Дайте мне потанцевать.
Який жах, справжня хунта. А тим часом, поки Медведчук катався по Києву,
Фашизм перешел в активную стадию.
у Полтаві до побєдобєсія долучилась донька Іллі Киви. Так, у Киви є донька.
Данный танк является великой памяткой. Он был установлен на честь славных воинов-танкистов, которые принимали активное участие в освобождении нашего города. Поэтому я считаю, что это очень правильное место.
Усе б нічого, але донька Іллі Киви не має права брати участь у таких заходах, тому що вона є діючим працівником національної поліції. Проте їй, звісно ж, ніхто нічого не зробить, тому що її батько – це дуже важлива людина для Арсена Авакова.
Кто вам ближе по человеческим воззрениям, Кива или Шкиряк?
А вы кого любите, папу или маму больше?
ОПЗЖ також влаштовувала шабаші у різних містах. Наприклад, у Черкасах виступав навіть народний депутат від ОПЗЖ Німченко, який натягнув на себе військову форму.
Ще раз з святом, бажаю здоров'я і в цей прекрасний весняний день. Ви бачите, яке сонце. Всього найкращого.
Ця кремлівська партія навіть збиралась у Краматорську, тому самому, який у 2014 році визволили від російських окупантів. Але, як бачите, пособники окупантів залишилися.
И сегодня мы с нашими коллегами оппозиционной платформы «За жизнь» из Краматорска, Славянска, Черкасского, Николаевки проехали с автопробегом и почтили память павших.
А в Запоріжжі прибічник русского мира сказав насправді дуже правильні слова.
Война – это горечь, это утрата, это разрушение, которые этого не понимают, они будут допускать новые войны. Поэтому мы должны и своих поколения, будущее поколение воспитывать в том духе, чтобы сделать все, чтобы не было войны.
Вони усі так люблять культ побєдобєсія і розповідають про Другу світову війну, але при цьому зараз вони під час російсько-української війни, існування котрої вони заперечують, самі стають на бік окупанта, самі стають зрадниками. Але повернімося до Києва, де їздив Медведчук чомусь без портрета свого батька.
Вы сейчас про Виктора Медведчука сказали. Не секрет, что его отец был активным деятелем ОУН.
Это то, что позорит сегодня украинский народ.
Там ОПЗЖ також за вказівкою своїх кремлівських кураторів влаштували шабаш.
С Днем Победы! С Днем Победы! С Днем Победы!
Вони навіть влаштували свій безсмертний полк і пройшлись вулицями із партійною символікою.
Нацистские фанатики, идущие по Крещатику.
Мабуть, їхні діди та батьки воювали не проти нацизму, а саме за партію «Опозиційна платформа за життя». Тому вони і приволокли свої партійні прапори. Проте це не найбільше, що мене дивує і смішить у цій ситуації, тому що у Києві вивели і показали людям навіть балакаючу мавпу.
Фашизм обретает новую силу, новый этап возрождения и формирования. И это проходит сегодня. Фашизм в нашей стране не пройдет.
Добре, що він хоча б там не став на людях на місці захищати свою кандидатську дисертацію. А тим часом у окупованому Росією Донецьку ватка солідаризувалася із їхніми побратимами, які виходили у інших містах України, і божевільна Тетяна Монтян приволокла на безсмертний полк портрет діда президента Зеленського.
Чей портрет вы несете?
Зеленского. Дедушки Зеленского. Пусть хоть дедушка прогуляется в бессмертном полку, пока его внук устраивает шабаш СС «Галичина».
Якщо у вас досі є якісь знайомі або родичі, які вважають, що акція «Бессмертний полк» – це не російська акція, а ті, хто на неї виходять, не підтримують російських окупантів, то скиньте їм це відео, нехай побачать, як воно є насправді. Ну а я традиційно хочу нагадати, що коли увесь цивілізований світ і адекватні українці згадують про Другу світову війну, то ми кажемо: ніколи знову. Ми не хочемо, щоб така страшна подія, як Друга світова війна, коли-небудь повторилась в історії. Але от ватка, вона постійно каже: «Можем повторить». І це дуже і дуже показово, тому що ми прагнемо миру, а саме вони хочуть війни. Війни, яку вони вже розпочали проти України, яка триває вже восьмий рік.